Прогноз на матч чемпіонату світу, матч між збірними Португалії та збірною Уругваю в групі. Португалія відіграла матч проти Гани, виграла з рахунком три два. Показала непоганий футбол, але знову ж таки є дуже багато запитань до португальців. Останні п'ятнадцять хвилин були повністю за збірною Гани, і Ганна могла навіть зрівняти матч в поєдинку. Тому є питання до Португалії, буде цікаво подивитися на збірну проти більш е, серйознішого по виконавцям е, суперника, а саме Уругваю. Уругвай теж не сильно здивував. Загалом плюс-мінус рівна група, і думаю, що представники цієї групи мають не дуже багато шансів на те, щоб потрапити хоча б в полуфінал чемпіонату світу. Думаю, що може бути таке, що обидва представники цієї групи вилетять ще в плей-офф. В даному поєдинку пропоную вам розглянути ставку на тотал більше. Думаю, що ми побачимо в даному поєдинку як мінімум два забитих м'ячі. Також непогано виглядає ставка на обидві заб'ють. Мій прогноз на даний поєдинок – тотал матча більше двох.